Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що коли Ісус молився на самоті, і з ним були його учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» І вони у відповідь сказали: «Деякі за Йоана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Євангелії читаємо, що учні не можуть прийняти нормально це слово, яке Ісус їм проголошує, про те, що Він йде до Єрусалиму страждати і померти. Чому не можуть прийняти? По-перше, не розуміють, але по-друге, вони вже склали собі, яке буде майбутнє. Якщо уважно читаємо Євангеліє, вони сперечаються, хто з них перший. Вони вже намагаються зайняти місця праворуч і ліворуч Ісуса. Все, в них вже майбутнє прописане. Їм вже було от сьогодні добре, а завтра було краще, а потім ще краще і так далі. І це абсолютно людське. Ми хочемо, щоб все було гарно, спокійно, добре, щоб ми були веселі, і так було завжди. Згода? Але в цьому світі так не буває. І перше читання, яке пані Петруня читала, воно так насправді говорить прямо про це. На все слушна хвилина під небом. Час народитися, час померти. Народження ми святкуємо. Чому тоді не святкуємо День смерті? Якщо це така сама нормальна річ. Час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час сумувати, час танцювати, час любити, час ненавидіти, час на війну і час на мир. Інакше кажучи, це нормальний стан речей в цьому світі. Нам би хотілося, щоб ми завжди танцювали, завжди були веселі, завжди був мир. Але так не буває.
А що це слово говорить? Що Бог хоче, щоб ми в різні періоди далі чинили волю Божу. Не возмущаючись, не бунтуючись, ой, що це, що це все робить? Ну, прийшов час змін. У певному сенсі він набагато благодатніший, ніж час спокою. Бо ви самі ж добре знаєте, в часі миру і спокою ніхто не навертається майже. Всі типу, зайняті своїми ділами. Так було завжди. Тому, чи нам радісно, чи смутно, маємо чинити волю Божу. Чи навколо мир, чи війна, маємо чинити волю Божу. Парадоксально, ми не знаємо, коли наші зусилля будуть більш плідними. Ви самі за час цієї війни бачили багато чудес, які Бог прямо на наших очах чинить. Питання, чи в час миру ми б це побачили? Тому молимося один за одного, щоб ми не зосереджувалися на тому, які там проблеми, тільки зосереджувалися на виконанні Слова Божого. Святий Вікентій де Поль ж не дарма згадав. Це час кардинала Рішельє і це час війн. Якщо що, це час тридцятирічної війни в Європі. Певно, це громадянська війна, тому що це була одна єдина Європа, де народи жили в єдності, де не було кордонів, одна валюта, одна релігія, одна мова. І тут починається війна, яка йде тридцять років. І саме в ці часи живе святий Вікентій де Поль. І робить багато, і його вплив фактично по сьогодні триває. Через місіонерів і місіонерок Вікентія де Поль, його духовних синів і дочок, через ті діла милосердя, які вони чинять, через існування духовних семінарій, які він заснував як систему, через те, що він впровадив звичай реколекцій. Так насправді його діло триває по сьогодні, а він жив в такий дуже непростий час.
Тому якщо ми живемо в цей непростий час, даємо приклад з того Вікентія, просимо, щоб Господь нами покерував і щоб дав нам силу виконувати Його волю. Бо ми і слабкі, і мозгів нам бракує, багато ж нам чого бракує. Але віримо в Бога, якому цього не бракує, який і нам дасть, і ще й досипле зверху. Тому будьмо доброї думки і приймаємо все, що Бог дасть, і посеред, посеред цього заступаємося за місто, молимося про навернення України, навернення Росії, про те, щоб Господь діяв в нас і через нас. Амінь.